Всім привіт! Давайте спробуємо швидко-швидко зараз відтурнірити, бо в мене мало часу. Оборона є. Ну, зараз побачимо, що буде в атаках. Вчора було все дуже сумно. Не знаю. Так, що тоді беремо? Фіолетових. Фіолетових. Проблема тільки, звичайно, кого. Ця мало б'є, але можна взяти чисто для бафа. Пару можна. Паньок не знаю, воно повільний же ж, поки зарядиться. Так, паньку такий дамо нехай. Що в мене там по загонах? Є кого поміняти? Щось трошки є. Ну, не знаю. Спробуємо. Треба зараз швиденько-швиденько пробувати, бо, блін, дуже мало часу. Яка класна ситуація. А її ті сині бачу до одного місця, що б'ють, що не б'ють, фіолетові роз'їхалися. А вона вже б'є. Яка вона швидка. Зараз будуть ці кріти. Ох, жесть. Ну, добре, зробимо. Так. Просто од, одна ти і зараз ще дві тички. Ко, а, як боляче. Давайте, може, сюди. Мені би синіх отримати багатько. Але хотілося б і пенька взяти, щоб підрізати атаку. Трійку синіх можна в цього запустити. Мабуть, не доб'єм. Блін. Добий фіолетовими, будь ласочка. Добре. Зараз буде Пеппі. Де по-любому стукне зразу десять. Ну, як не моя, то лупить шикарно. Ну, немало. Так, ну тоді погнали. Щось будемо з цими дівчатами робити. Так, цю вбили, це добре. Тепер в мене синіх мало, фіолетових мало. Нічого цікавого не приїхало. Де мої ці шикарні комбо, га? Ну де вони? Так, трі, трошки є фіолетових. Не зарядився пенюк. Зараз повинен зарядитися.
Блін. Так, є фіолетові, це добре. Так, ну це можна пережити і зараз доб'ємо. Добре. Так, ну, ну, хоч один шот за сьогодні вже є. Медведиця. Фаєз, пеньок. Угу. Тяжко буде. Всі на альфа. М-ки там збільшені. Так, мені треба фіолетові і сині. Ні тих, ні тих. Шикарно. Одна трійка синіх і на цьому. Ні, це одна трійка фіолетової, це я вже прям так дуже хничу, але все одно мало мені. Четвірка синіх. Капець. Все, в мене це вже майже від'їхала. Пані. Блін, щось склалось не так. Берден буде бити. Так, ну добре, зробимо так. Ага, навіть таким чином склалося. Нехай тоді задиспелим і можу спробувати, але триста сорок скільки не вдарить. Того добили, так? Ну, хоча би так. Спробувати би зарядити цих, але, мабуть, пеньок зарядиться. <gasps> Полетіло. Ну, блін. <laughs> Не люблю я це. Капець. Ці шалені комбо. Блін, я бачу, цей турнір не для мене. <laughs> Зараз фаєз буде. Капець. Зараз буде все, що хочеш. Той ще поставив супротив. Тут у нас мінуса, у нас зрізана атака. О, лікування. Ой, називається, ну, добре, хоч не в нуль.
Так, в цю йти супротив до таунта. Це, звичайно, класно. Зараз дві тички добили мені пенька. Блін, знов пеньок зарядився. Стоїть, хто знає, дуже повільний, зато у мене він стріляє, воно так, як треба. Що можу сказати? Сьогодні, бачу, турнір теж буде веселий. Тайрон трохи лікується. Ну, хоч того добили. Зараз ще фіолети скинемо в Бер... Бертульфа, чи як його там. Навіть того добили. Мощно. Але, але, ні синіх, ні фіолетових. Ну, на жаль. Трошки те комбо з пеньком було <laughs> зайве. Всі помер... Ну, майже всі померли заряджені. Я прям не знаю, це сьогодні в мене буде четвертий хрестик, я так бачу. І що мені з цим робити? Чи є сенс робити викуп? Оце? Прям не знаю. <clears throat> Ну, все, чувак, ну двісті очок у нього це за оборону є. І не париться далі, не турнірить, і все в нього там <laughs> класно. А я не знаю. Так, тут забираємо трієчку. І синіми щось геть мало. Можна було б зробити, звичайно, четвірку зелених, але тоді довелося би терпіти ульту цього пана. Ну, сповільним їх трошки. Блін, би десь взяти ще без зелених, щоб атаку їм зрізати. Угу. Так, ну, не добий. Не добили гупі, це добре. Мабуть, цю не доб'єм, ні, не добили. Угу. Ну, це добре. Так, далі. Все буде у нас одна трійка, але це мало. Вона зараз буде лікуватися, у неї будуть стрічки. І хто знає, що з цим всім дійством робити. Це буде зараз один кайф суцільний. Де мої зелені?
Ту-ту. Ну, нехай зарядимо гуппі. Блін, буде зараз тяжко з її цими стрючками, за цим всім. Так, що тут зарядити йоу, ніби встигає. Я думаю, вже тоді доб'єм, якщо не буде стрючка. Ні, добре. Довго, але вийшло. Так, дві атаки. <laughs> Мультяшки. Буде зараз важко. Хоча тут можна було йоу викинути, але просто йоу тим, що він в мене на альфа. І оце єдиний момент, чому <laughs> я його беру, коли треба, коли не треба. Так. Хочеться по-різному зробити. А ну, щось трошки через шалене комбо. Зараз зарядиться. Давай знизу зелений, будь ласка. Ех. Будемо мати кристал зелений. Гупі зарядився, це добре. Тоді ще візьмемо фаєза, зарел і зелених мало, то тоді, може, так синіми. Так, знову гупі зарядився, це добре. Той лікується. Норіль. Я його так і не вкачала. Колись думала, зловлю, вкачаю. Зловила. І вже так бачу, що м-м, вже не вкачаю. Так, зробимо ще один суперкруть. Капець. І нічого не полетіло. Доб'єм? Ні, мабуть. Ні, трошки не вистачило.
Так, вийшло. Ще один бій. Ну, давай, бістріше. Хто там у нас? Агнес. Агнес. Що тоді брати з фіолетових? А такі вони в мене чахлі. Ну, спробуємо там так само поїхати. Куча жовтих. Просто, просто неймовірна кількість жовтих. Ну і... Ну, що би тут такого класного? Вона зараз вдарить багато, в неї підсилення до атаки. Альфа злам. Майже шот. Ну, хоча зараз там хтось по-любому доб'є і буде шот тичкою. Ну, в принципі, тут поле щось <laughs> фігове, кажу чесно. Все, вона вмерла. Так, тут в мене пахне розбивом. Єдине, що я не знаю, чи мені робити викуп, я ще не вирішила. Там тоді вже подивлюся більш, мабуть, вже під завтра і вирішу, чи я хочу далі зливатися, чи ні. Бо для мене вийшов цей турнір дуже важкий. Ніби ж хто є і на альфі, і все, але м-м. Геть мої не тягнуть, то може тоді нема сенсу втратити сімдесят п'ять кристаликів, оборону не тримає, а так і другий день вже викуп. Так що, в принципі, як так, то не бачу сенсу. Та я і бачу по собі, що я турнірі не дуже <laughs> уважно, обережно. Так, ну що, вчора два розбиви, сьогодні два розбиви, маємо тільки другий день. Що каже там рейтинг? А, ну, трьохтисячне місце. Ну, звичайно, мене скине, бо тільки-тільки турнір розпочався, так що там у мене швидше за все, що буде я от, я от тих топ двадцять п'ять самих-самих-самих останніх. Все, всім довгого камня, всім пока-пока.